Нарешті зібрали ми чесничок і звільнилася доволі така непогана діляночка. Що можна посіяти? От. Ну, взагалі-то часник і, і клубніка, вони один одного дуже полюбляють. Після чесника можна клубніку саджати, можна після клубніки чесник саджати. Ну, це як сівооборот на одній ділянці. А от зараз у липні, на початку липня, ще дуже багато чого можна посадити, і воно достигне, і земля не буде заростати бур'яном і пустувати. От, ну, я от знайшов, припустимо, огірочки. От. Буду посію огірочки, вони ще встигнуть зійти. Також зелень, посію шпінат, посію петрушку листову, кріп, салати різноманітні. Можна ще посіяти горох. Але бажано все це замочувати, проливати гарненько, бо погода суха, щоб воно не втратило час на те, щоб сходило, щоб сходило скоріше і використало теплі дні для вегетації. От тому дивіться, сійте, щоб земля у вас не гуляла, гарного врожаю.